Костопіль – невеличке містечко на Волині, засноване у тисяча сімсот вісімдесят третьому році на місці поселення Остальчики. Наразі тут проживає близько тридцяти восьми тисяч людей. Наша історія тісно пов'язана з євреями, і саме про це ми маємо нагоду розповісти вам у цьому відео.
Перенесімося у далекий тисяча сімсот вісімдесят третій рік. За добру службу король Ав... Станіслав Август е, Понятовський дарує Леонарду Ворцелю, що мав єврейське коріння, землю на Західній Волині. Сам шляхтич не переїжджає до нових володінь, проте прибуває його свита разом з майстрами та євреями-торговцями. Відкривається ярмарок, який доволі швидко набуває популярності, та приїжджають нові поселенці. Місто починає розвиватися, будуються нові трактири та будинки, а в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році е, прокладають залізничну дорогу. Більш детально про це, е, про життя е, у ті роки розповідає Олександр Маз-, е, Намозов у книжці «Костопіль. Місто над Замчиськом». Ось уривки з його книги. Згідно з переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році у місті Костополі проживає вже тисяча сімсот шість чоловік. З них більше тисячі – це євреї, які займаються кроєм та шиттям, торгівлею, дрібним виробництвом і підприємництвом. Саме в цей період е, варшавський єврей Шльома Шохерт, е, який оселився в містечку разом з сім'єю Ейдельштейнів, надає фінансове забезпечення на будівництво Костоп-, першої Костопільської синагоги. І саме в цей час правнук Ераша Ейдельштейна засновує в місті Костополі перші примітивні фанерну та меблеву фабрики, на яких працюють по п'ятнадцять осіб, але дуже швидко бізнес стає прибутковим.
Після Першої світової війни станом на тисяча дев'ятсот двадцятий частка єврейського населення становила сімдесят шість відсотків. Їм належало усе – крамниці, бойні, взуттєві майстерні та інші підприємства. Із пам'яті старших людей до Другої світової війни у місті функціонувало два кладовища. Одне з них знаходилось на вулиці імені Стуса, інше – на вулиці Незалежності. На жаль, у п'ятдесятих-сімдесятих роках їх практично зрівняли з землею і жодне з них не збереглось. Всього у місті функціонувало три синагоги, та в п'ятдесятих-сімдесятих роках минулого століття знесли ту, що знаходилась біля школи Тарбут, нині ліцей номер два. Згодом знесли найстарішу, а потім ту, що була на річці Замчисько, переобладнали під склад, згодом хлібопекарню, наразі це продуктовий магазин.
У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року фашистські військові підрозділи увійшли до Костополя. На даному етапі на окупованих територіях відбулася низка погромницьких акцій. Чимало з них були зумовлені бажанням населення пограбувати своїх єврейських сусідів. Една Айзенштайн згадує, як зі словами «Вам це більше не потрібно, ви все одно помрете», фашисти грабували будинок її дідуся. Євреям, які досягнули чотирнадцяти років, з двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року було наказано носити на правій руці білі пов'язки із синіми шестикутними зірками і дотримуватися комендантської години, за невиконання – розстріл. Із серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року було розпочато і проведено акцію чотириста сімдесят, під час якої було вбито понад дві тисячі жителів біля стадіону, українців, євреїв та поляків. Також було сформовано Українську народну поліцію, яка мала допомагати встановлювати новий порядок німцям.
На місці сучасного універмагу п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року було створено гетто. Євреям дали лише три дні на переселення, а згодом з'явився указ номер сімдесят Костопільської управи, у якому говорилося, що всі їхні речі повинні бути зібрані та продані у приміщенні кінотеатру. Після другого масового розстрілу євреїв з кількатисячної громади не залишилось практично нікого. Саме тут покоїться прах п'яти тисяч євреїв, закатованих гітлерівськими злочинцями у липні тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Одним з найвидатніших діячів єврейського походження у нашому місті був Зеєв Борнштейн. Ось що про нього пише наш земляк, дослідник єврейської культури Володимир Шабаровський. Школа товариства «Тарбут» у Костополі, тепер тут загальноосвітня школа номер два. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки очолював Зеєв Борнштейн. Цурнамель. Відомий ізраїльський художник, скульптор, педагог, фольклорист. Роки життя тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. У цій школі працювала його дружина. Єврейська Вікіпедія свідчить, що, живучи в Польщі, Цурнамель записав близько трьохсот єврейських народних пісень і мелодій. Можна припустити, що частину з них у Костополі. Мав щастя емігрувати тисяча дев'ятсот тридцять третього року до Палестини і не стати жертвою Голокосту. Там і змінив прізвище з Борнштейн на Цурнамель, що означає «скелястий порт».
Також саме в Костополі народився і працював деякий час відомий і талановитий художник Ашер Фельдман. Далі зі статті Володимира Шабаровського. Ашер Фельдман, за його словами, побачив світ тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, проте староста Пінхас Шохет у метричному записі зробив його старшим. Найчастіше згадується тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Батько художника записаний під ім'ям Єрухим Герш, мати звалася Лея, у дівоцтві Шнайдер. Ще в дитинстві Ашер захопився малярством. Цей талант він успадкував від батька. Той був художником-аматором, малював портрети і мізрах для синагог. Любив музику, природу, найняв учителів, щоб навчили дітей грати на музичних інструментах. Біля дому посадив гарний сад, де серед іншого росли і рідкісні дерева. В Костополі Ашер Фельдман заснував театр при Асоціації носіїв івриту, працював у ньому режисером, художником-декоратором. Більшість п'єс у театрі були взяті з біблійних історій, а виручені кошти передавалися до Єврейського національного фонду, який збирав гроші для купівлі земель у Палестині під майбутнє поселення емігрантів.
У лютому тисяча дев'ятсот двадцять другого року Міріам Носінова, його майбутня дружина, з якою він також познайомився в Костополі, емігрувала до Палестини. Через рік за нею поїхав і Ашер Фельдман. На цьому костопільський період в житті художника завершується. Сьогодні картини Ашера Фельдмана зберігаються в Музеї мистецтв імені Наума Гутмана в Тель-Авіві і належать до національної культурної спадщини Ізраїлю. У книжці «Сефер Костопіль» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий вдалося виявити кілька унікальних ілюстрацій з роботами Ашера, які стосуються костопільського періоду його життя. Сотні його картин розкидані по світу, не виключено, що щось збереглось і в нашому краї.
Зараз єврейська громада у нашому місті є дуже малочисельною і не вирізняється нічим з-поміж інших. Проте на основі однієї з квартир е, облаштовано синагогу, до якої можуть прийти і помолитися кожен небайдужий.